А насправді благодійність тут це наше життя. Це е, має бути постійно, це не якийсь акт е, сьогодні подарувати подарунки дітям, а завтра ні. Е, тому що благодійність насправді буде сумнівною, коли ми робимо якісь хороші речі е, і є директорами благодійних фондів, але не поступаємося місцем у бабусі в трамваї, в тролейбусі або в метро, е, коли ми можемо накричати на своїх е, однодумців або людей, які працюють з нами в команді, коли ми не звертаємо увагу на дітей або рідних. Ми всі стикаємося з цими проблемами в житті, і ми повинні світити, ми повинні робити щось хороше. І це робити постійно. Не лише на День Святого Миколая або Різдво. Ми повинні постійно робити хороші речі. І це має бути в першу чергу наші рідні. Це мають бути в першу чергу люди, які нас оточують. Нехай цю, скоро буде День Святого Миколая. Візьміть, купіть цукерки і подаруйте бабусям, яких ви не любите в своєму під'їзді. Подаруйте людям, яких ви зустрічаєте кожен день, коли їдете на роботу. Посміхайтеся. І це просто так, тому що насправді це як епідемія. Роблячи хороші речі, ви даєте можливість людям повірити в себе і в суспільство, що воно хороше, що воно ще має надію. Наприклад, коли я сьогодні прийшла і побачила хлопців-дівчат, я зрозуміла, що люди є хороші. І нехай це не всі, але вони є вже прикладом. Вони є тими, хто змінює цей світ. Значить, у мене є надія, що мої діти будуть жити в кращому суспільстві. І кожен з нас може стати таким прикладом для наслідування, прикладом для того, щоб світити у цьому житті. І не потрібні великі розмови, не потрібні великі гранти або звіти. Потрібне наше відношення сьогодні і зараз до колег, до рідних, до близьких. Важливо те, що кожен з нас, з людей, має право на казку. Чи часто ми запитуємо один одного, про що вони мріють? Запитайте свою бабусю на Новий рік або Різдво, про що вона мріє і чого вона хоче. Про дідуся, можливо, це вже і не здійсненні мрії, але як чудово, коли люди можуть мріяти. Запитайте у рідних, у бабусь, у дітей, у братів і сестер і докладіть зусиль для того, щоб ця мрія здійснилася. І повірте, що їхнє життя зміниться на краще, тому що ви їм даруєте віру і надію. І вони цю надію подарують іншим. Кожен має право і на любов. Не ставте себе на головне місце. Пам'ятаєте? Це, як кажуть, маркетинг і там все таке інше, коли треба дізнатися потреби один одного. Ставте іншу людину, як, якщо ви на посаді керівника, якщо ви е, на посаді волонтера, ставте на себе на місце інших і даруйте любов, жертвуйте.
Не будьте егоїстами і посміхайтеся, тому що це, воно не коштує нічого, але може вирішити дуже багато питань. І я би хотіла сказати про те, що в новорічний мішок кладіть себе нових, тому що це новий рік, і не змінюється насправді навколо нічого. Тобто це не говорить, що в новому році ми будемо жити в Франції або десь в іншому місті, або в Німеччині, або в Англії. Ми залишаємося в Україні, ми залишаємося на тому ж самому місці, і люди довкола нас залишаються так само. Але ви в новому, підкреслюю, року, ставайте новими, відкривайте своє серце, будьте добрішими, посміхайтеся, пробачайте. Я думаю, я впевнена, у кожного з нас є люди, яким дуже важко нам спілкуватися. Але нехай цей рік стане кроком до того, щоб саме ви стали кращим і стали прикладом для інших, котрі таким самим хочуть стати. І наостанок я е, скажу дуже хорошу притчу про одного монаха, який захворів, і до нього прийшли провідувати його знайомі і подарували йому виноградну лозу, а, щоб він посадив виноград, бо він дуже про це мріяв. А, він посидів, подумав, думав, о, у мене там ще один знайомий, він так хотів виноград, мабуть, я йому подарую. Він передарував іншому монаху. Той монах передарував іншому, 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 іншому. І через деякий час ця гілочка винограду повернулася до нього. І повірте, той виноград, який був до того, і той виноград, який став після, це абсолютно різні речі, які не купляться ні за гроші, ні за гранти, ні за що інше. Отож творіть добро, бажаю веселих свят і кладіть новий рік себе нових.